Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Ми зараз у такому файному місці, це село Білоберізка.
Ходи сюди.
Хочемо показати вам кобилку.
Не, не.
Кобилка продається, називається Рада.
Рада, не, не. Не.
Там ззаді Новоолександрійчик такий йде.
Сюди йди. Сюди йди.
От така тут красота.
Іди сюди.
Там хребтом люди йдуть з писаного каменя у цьому лісі. Отак прямо описаний камінь.
Не, не, не. Ходи сюди.
О, Сашко приніс гресу.
Іди.
Дерть, грес, хто як каже.
Іди сюди. Все буде.
Прийшла,
Іди сюди.
Радуля прийшла їсти.
Іди, іди, Зорик. Іди. Іди.
І жеребчик. Вони собі вдвох. Та йому спокійно, він собі з кобилкою. Але вони, але вони самі спокійні.
Так. Він і самий спокійно, бо як все десь забирав, то він самий залишався, нічого не.
Така красунька. Мала лошадко лоша вгинуло. Я казав вже на відео, що цього року дуже багато є такого, що лошата не повибували.
Двоє лошад не мало.
Одну лошадку ти продав, а це тепер угинуло.
Так.
Жеребна вона по цьому жеребцеві, разом пасуться. Хочу вам показати. От має отаку сивину по ній. Отут таке дуже цікаве. А що їх тепер гидзі, це все кусає, то має такий задок. Така напів колена.
Так.
Бо я вам покажу різницю, як гад колений кінь. Оце є гад колений кінь. <laughs> Ой, це красунчик. Це Сашкового батька жеребець. Вони його не вичищують, нічого. Бо він дуже спокійний, адекватний, сам залишається собі в толоці, на випасі. Покрита вона, кілька десь вона вже як він скакав на ню.
Я думаю, що десь уже місяць є.
Місяць має бути.
Хтось не знає, чи вона зразу взяла, бо вона не підпускала зразу його.
Ну та по-любому, що вона вже взяла, бо він по ній тепер вже не возиться. Ти.
Так, так.
Так що жеребна вона по цьому жеребцеві. На ній ще ребро так прощупується. Дуже чемна, адекватна, може йти хоч під туриста, під верх, під сідло, під роботу. Ти не ну, все робив, що треба.
Так, все, у сані, у фиру, одна кінці в парі.
У однокінці, в парі, всю роботу.
Так.
Має Сашко е, лошачка по Рубінові. Того лошачка, що запухлий такий був. То він уже, слава Богу, все добре з ним.
Ну, така кобилка. Скільки їй років, Сашко?
Чотири роки.
Чотири роки кобилці. Жеребна по такому жеребчику. Яка ціна за неї?
Ну, то стартова тисяча двісті, а там
тисяча двісті, торг присутній, так що будете дзвонити, питати.
присутні.
Е, доставка можлива. Вася, учитель, ферма сільського учителя возить. Е, хлопці ще є теж багато що возять, залежно звідки ви і куди вам везти треба. Є із Виженки, я таких тут називаю, що хто ближче до нас, аби менше розтрати йшли на дорогу.
Кажи за жереба, що дві з половиною, хай може теж продати.
Дві з половиною та й може продатись. Каже Сашко, що жеребець за дві з половиною може теж піти. Це треба любителя, біло, аби білогрибого такого красення хотів собі придбати. Ну, та тут я знаю, що тут робота села.
Так.
Тут робота серйозна, та то хоч у кобили, хоч у нього. То що він,
Не в парі двоє, троє, хоч нема різниці, до любого коня припрягає.
хто би хотів собі, у нього такі м'язули, він такий ззаду зробився, ух,
Я. <laughs>
такий моцний, збитний такий, твердий, густий такий кінь.
Хоч короткий, але набитий.
Та він, та проти росту він не є короткий. Проти росту. Він же ж не б'є передну ногу до задньої, ну, передну, задну до передної не достає, коли не клацає. То не є, що він геть короткий. Може продатися пара. Це вже тут вирішили на ходу.
<laughs> Одним кадром.
<laughs> Одним кадром усе це показуємо, знімаємо.
А, а, чемне, нічого не. А, а
Чемний, розумний. Як він називається?
Зорик.
Зорик. Хоч у нього лесина, але називається Зорик.
Така собі клекуха в нього.
Ти знаєш, що це пара до того лесого, що в мене був, то це би була бомбезна.
Файна. Але той темніший.
Йо, це така би пара. Ні, ні, він такий самий був літом, отак вигорав теж, так як оцей.
Ні?
Ну, то цей теж стає темніший на осінь, так на зиму він стає темніший.
Так, трохи.
Мечки файні, кудлатий такий. Ноги чистенькі, акуратні.
Ні, ні штрифований. Був тут трошки десь заштрифований, але то.
<clears throat> Вони зараз босі, не куті.
Ні.
От такі мечки в нього.
Ось є.
Ну, ногу та є, хоч, дай ну, де.
Така парівка могла би продатись. О.
О, куємо без станка.
Ку... Куєсе в руках, та?
Так.
Куєсе жеребець у руках. Кобилу теж в руках ковав?
Так. Дай ну.
О. Це все чемне, адекватне. Ну, треба порозчищувати це.
Оу.
Ну.
Не.
У неї оцей підсип, оцей такий, якби її снігом, снігом обсипав, таке, ну, дуже цікаве.
Ага. А то по...
Я поміж них ходжу, я чужий, та й, та й нічого. Вони не кажуть мені.
Це та як е, ось як від цієї кобели.
Угу.
Такі осивоваті.
Та. Твій лошек, та якби від цей, ну.
Так, ну.
Ну, то, то ми знаємо, що він від Рубіна, то й від тої березунки, від зірки.
Так.
А теж у Івана там е, у тої кобили лесина така, ну перервана лесина, отак сюди вон зірка називається.
Ага. Ага.
Така краса знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка. Можете приїхати, хлопці можуть вам запрягти, показати пробу, чи у волоці, чи у поєдинку, чи у парі.
Це волоком, це є.
Так що тут питань нема. До мертвяків це і так ніхто не сілеє, бо то нема смислу. Розумні. У розумні руки це продасться, бо коники чемні, адекватні. Ну, мушка їх тепер ці оводи валують фейст. Так що підписуйтеся, коментуйте. Будемо дякувати вам за увагу. Лайкайте. Номер буде в описі, номер е- напишу в коментарі, якщо комусь треба буде відписати. До нових зустрічей, будьте здорові!